Дмитерко Роман Іванович, головний державний інспектор Івано-Франківського міжрегіонального управління з питань праці.
Головний державний інспектор Кайдан Володимир Мирославович. Наша ціль сьогоднішня – відслідкувати е, небезпечні фактори, які можуть впливати на людину на час виконання робіт на даному підприємстві, шкідливі і небезпечні моменти у даній роботі працівників. Ми слово предоставляємо представнику даного підприємства по технологічному процесу, який відбувається на час виконання цих робіт. І в розрізі він розповість нам ці моменти про заходи і небезпечні фактори.
Я являюсь технологом даного підприємства, в структурі якого є підрозділ з переробки сої на макуху соєву і олію кормову, яку ми в подальшому використовуємо для виробництва кормів для птиці та інших сільськогосподарських тварин. В самому процесі виконуються наступні операції. Приймання та зберігання сої з поточним контролем параметрів якості та безпеки. Затим подача самої сої сирої на завальну яму, де відбувається використання автомобільного транспорту, де відбувається пилоутворення, після чого ми подаємо цей продукт на сушіння з досушуванням сої з дванадцяти відсотків вологості до вологості плюс-мінус вісім відсотків. Проміжне зберігання умовно сухої сої в силосах оперативного зберігання з передачею даного продукту на переробку, де відповідно є стадії доочищення, стадія обрушення, стадія екструдування, вологовідділення, стадія віджиму, де утворюється розгалудження потоків сировини. Далі у нас є макуха соєва після віджиму, яку ми охолоджуємо на охолоджувачі макухи і зберігання в складі напольного зберігання. І рідка фаза олія разом з фузом, яка доочищається на фузоловушці і передається на зберігання в місткості для олії. В процесі переробки ми бачимо, що у нас є наступні шкідливі та небезпечні фактори. Це пил, це шум, це висока температура, це обладнання, яке в свій склад включає частини, які обертаються і рухаються.
В принципі, інструмент для обслуговування і ремонту, ну і так само технологічний транспорт, який виконує свої функції. Цех працює в нормальному режимі двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, що пов'язано з нюансами технологій. Переробка таких продуктів, як соя, вимагає рівномірної, стабільної роботи всього технологічного обладнання і персоналу. Зупинки відбуваються у випадку невідповідності по готовій продукції, а саме неповна термічна обробка або недостатня продуктивність обладнання. Так само є планові зупинки, пов'язані з плановими ремонтами обладнання, підготовкою приміщень, ну і відповідно персоналу. Це, якщо коротко, наш технологічний процес. Звідси починається безпосередньо технологічний процес переробки сої. Коли ми так звану гостівську сою з вологістю дванадцять відсотків повинні досушити до вологості сої вісім відсотків. Сюди безпосередньо зі складу сировини подається автомобільним транспортом, газоном або КАМАЗом, подається сира соя. Оператор сушарки відкриває задній борт і дає команду водію на розвантаження. Безпосередньо сира соя надходить в сушарку Бонфанті продуктивністю по сухій сої чотири тонни на годину. Сушіння здійснюється за рахунок спалювання природнього газу і продування топочних газів через ячейки самої сушарки. Об'єм соя зберігається в трьох бункерах з загальною місткістю двісті сімдесят тонн, з яких по потребі безпосередньо на переробку подається потрібна кількість. Безпосередньо робоче місце оператора сушарки, на якому він контролює і керує процесом сушіння, контролює і керує процес подачі сухої сої безпосередньо вже на переробку. Далі стоїть лічильник сої на вході, який дозволяє нам оцінити продуктивність нашого виробництва. Стоїть просіювач, який відділяє невідповідної, невідповідного розміру частинки. Стоїть колочна машина, на якій відділяється лушпайка і колиться соя для покращеної переробки на екструдерах.
Безпечними шкідливими факторами безпосередньо на представленому обладнанні є рухома частина, так званий вібростіл, на якому відбувається безпосередньо саморозділення умовно якісних частинок на неякісні і якісні. Тому наголошуємо персоналу на правильне поводження з даним обладнанням. Так само, крім цього столу, який вібрує, є електродвигуни з пасовими передачами, які так само вимагають уважної роботи. Транспортер, транспортер повертає на переробку зважені частинки, які осіли за час відстоювання. Рідка фракція в верхній частині однієї бочки в іншу перебігає. Потім через технологічну вагу, яка потрібна для контролю ходів, передається на ділянку зберігання. Ми можемо тут
You know who made it.